Сорока. Довжина тіла 44-46 см, маса 150-240 грам, розмах крил 58-60 см. В Україні, звичайно, осілий птах на всій території. У сороки своєрідне забарвлення пір'я. Голова, шия, спина, горло, воло і верхня частина грудей блискучо чорні, а на голові та на спині з зеленим відливом. На спині та нижній частині тіла є поперечна смуга білого кольору. Махові крила сині, зовнішній край зелений, покривні пера великих махових пер також зелені, зсередину здебільшого білі. Завдяки білим плямам по боках птах дістав народну назву – сорока білобока. Своїм виглядом і своїм характером вже давно звернула на себе увагу наших селян. Вони нагородили її епітетом «хитра» і створили про неї багато казок, прислів'їв, приповідок і загадок. Живе сорока в близькому сусідстві з людьми. Своє велике, міцно збудоване з дрібного гілля гніздо сорока в'є на високих деревах, що ростуть окремо в садах, гаях або парках. Великих лісів вона не любить, не любить і голого степу. Сорока, як і її близька родичка ворона, на зимку не відлітає, а живе постійно в тій місцевості, де народилася. З цього приводу є приповідка: «Живи з сороками, з воронами, що в вирій не летять». Мовляв, з тими, що по світу блукають, не знайся. Якщо люди сороку не ганяють, гніздо її не руйнують, то вона постійно вештається в господарстві, біля якого поселилася. Її можна бачити здебільшого на плоті. Згадаймо прислів'я «сорока на плоті», бо на землі сидіти вона не любить. Одна з особливостей сороки – це її пристрасть до блискучих речей і схильність красти ці речі. Звідси і прислів'я «Гляди, бо сороки вкрадуть». Так кажуть тій особі, яка занадто чепуриться. Про бідність у господарстві приповідка каже: на голу кістку і сорока не впаде. Трапляється, що сорока краде кістку у пса і шукає в ній поживи. Звідси й приповідка: заглядає, як сорока в кістку.
Сорока на хвості принесла, кажуть про чутку. Жінки, як сороки, мовляв, говорять забагато. Не роздявляй рота, бо сорока влетить. Або ще: сорока скрекоче, гості будуть. Так жартом кажуть, зустрічаючи несподіваних гостей.